Географія за хвилину. Наша планета ніколи не стоїть на місці. Земля постійно рухається. І саме завдяки цьому існує день, ніч і пори року. Перший рух – це обертання навколо своєї осі. Земля робить повний оберт за двадцять чотири години або за одну добу. У результаті цього руху змінюється день і ніч. Другий рух – це обертання навколо Сонця. Земля рухається по орбіті за триста шістдесят п'ять днів і шість годин, тобто за один рік. Через це відбувається зміна пір року – весна, літо, осінь і зима. Також під час обертання вісь Землі нахилена під кутом двадцять три з половиною градуси. І саме цей нахил пояснює, чому влітку день довший, а взимку коротший. Отже, Земля має два головні рухи – навколо осі і навколо Сонця. Вони визначають наш час, пори року та умови життя на планеті.